Добрий день, шановне журі. Методичний експромт вчителя української мови та зарубіжної літератури Полтавського ліцею номер 38 імені Івана Павловського, до речі, історика, який досліджував рідний край. І, мабуть, якась певна містика, тому що сьогодні інтерпретація життя та творчості Миколи Гоголя в процесі викладання літератури. Я вирішила для цього використати прийом дім. Дім для кожного це своє поняття, правда? Для когось це рідна місцина, а для когось це будинок, конкретика. Я знайшла вікі-цитату. В вікі-цитатах Микола Васильович Гоголь говорив: «Архітектура теж літопис світу. Вона говорить тоді, коли вже мовчать і пісні, і перекази». Для японців хатинка – це може бути бананова хатинка, як Мацуо Басо, фото з Китайського сама. Чи, можливо, це краєвид Токійського району Сіндзюку на тлі гори Фудзі. Для англійця це може бути будинок, де, за переказами, звичайно, бо це не доведені факти, народився Вільям Шекспір, різні реставраційні відновлення. Чи це може бути один з романів Чарльза Діккенса «Холодний дім» 1853 року. Для українців, в першу чергу, в уяві, коли дім, це може бути українська хата, правда, петриківським розписом розписано. У Гоголя, якщо ми пригадаємо «Ніч перед Різдвом», теж такі хатинки. І для цього ми можемо використати навіть метафоричні картки на основі ілюстрації Олега Шупляка, українського художника. Так, ми можемо теж, наприклад, знаки з небес є тим, що хочеш бачити. Запалюй ними затишок у душах, хай стає тепла твого більше. Або, можливо, так як я з Полтавщини, звичайно, для мене це земські школи Опанаса Сластіона. Це теж фото з Вікісховища. Для інших українців теперішніх це може бути світлина Вугледару. Тому що міст зруйнований, і це не тільки Вугледар, це і Бахмут може бути, і Алчевський, і будь-що. А може бути фото з Бородянки, це Київщина, так? І таке символічна оця поличка, де збережений півник з Васильківського базилікового заводу. Є навіть уже сучасні інтерпретації, наприклад, Олександр Греков так зобразив і каже: «Тримаємося». А Нікіта Тітов, плакати, котрі робить, для нього дім це може бути наша Україна для військового, який на Харків. Це може бути українська жінка, котра весь бруд прибирає окупації, руйнувань. Моє місто теж, той край, де народився Микола Васильович Гоголь, він теж постійно зараз під атакою. Але для Миколи Васильовича Гоголя, звичайно, в першу чергу може бути дім в Великих Сорочинцях, бо саме там він народився, на Полтавщині. Дехто плутає, що він народився на Яновщині. Ні, він народився саме в тому будинку.
де був лікар Трохимовський, котрий приймав пологи матері Марії. Це може бути будинок у Яновщині, Василівка, хоч пізніше називатиметься, зараз це Гоголеве. На жаль, будинок був зруйнований під час Другої світової війни, це відбудований. І музей дуже прекрасний, музей садиба є. Там є флігель, де зупинявся Гоголь, коли вже жив за кордоном. Це може бути Спасо-Преображенська церква у Великих Сорочинцях, де хрестили Гоголя. До речі, хрестив полковник Трохимовський, це рідний син того лікаря, який приймав пологи. Це може бути Свято-Миколаївська церква в Диканці, хоча згадував ніч перед Різдвом іншу церкву, де Вакула, Свято-Троїцька церква, де Вакула малював чорта. Але саме тут приходила мати Миколи Васильовича Гоголя молитися і просити, бо всі діти, на жаль, народжувалися мертвими. І вона біля ікони Миколая Чудотворця говорить: якщо народиться синочок, я назву в честь вас. Ну, так і назвала Микола Васильовича Гоголя. Це може бути інше. Можливо, хтось скаже, що це зимовий палац в Петербурзі, куди літав Вакула на чорті, але насправді він не любив це місто, і ми це можемо побачити у творі про Акакія Акакійовича Башмачкіна «Шинель». Можливо, для нього був дім пізніше в Римі. Збережена меморіальна табличка на будинку в Римі, де жив Микола Гоголь, теж це світлина соцмереж саме з діаспори. Життя як колізей, можливо, понівечене ілюзіями примарно кар'єризму, бо в Римі символ Риму – це колізей. Свій урок би я побудувала теж в формі будиночку. Фундамент – це основа, на чому тримається урок, тобто попереднє знання. Якщо це в 9 класі на уроці української літератури вивчається Тарас Бульба, звичайно, ніч перед Різдвом згадаємо. Якщо це 6 клас, ми можемо пригадати, чи бачили вони пам'ятник Позена. Позен, до речі, збудував і пам'ятник Івану Петровичу Котляревському. Це був відомий правник, який жив в Петербурзі, але він був з Полтавщини. Він збудував два пам'ятники. Ну, у Котляревському, знаєте, в 1903-му вся еліта українська зібралася, і тільки Олена Пчілка дозволила собі українською виголошувати. Гоголя пам'ятник уже набагато пізніше був поставлений. Стіни – це методи і форми проведення, це може метод дослідів бути, це може бути, ну, тобто проєктна діяльність, це може бути особистісно орієнтоване навчання, тобто ми на основі Гоголя можемо багато чого. І це ігрові форми, наприклад, театралізація, тут можна побачити, як ми з моїми учнями театралізували фрагменти «Ніч перед Різдвом». Звичайно, це скорочена версія, ми більш її детально. Це вікна, місце для творчих ідей зовні, інтер'єр – це обрамлення уроку з різними прийомами, застосунками, і дах – це рефлексія обов'язково. Я пропоную зайти в цей будиночок умовний, віртуальний, кабінет письменника. Що би я почала? Звичайно, це біографічні відомості. Хто-хто, а Гоголь дуже з Україною пов'язаний. Це Великі Сорочинці, Це, звичайно, Диканька, яка діє в творчості Миколи Васильовича Гоголя, хоча ми знаємо, це на хуторі біля Диканьки, а не в самій Диканьці, наприклад, хутір Проні, умовно так вважають, що там діє події. Це Полтава, теж різні думки існують, чи вчився він рік в Полтаві, чи ні. Вони, до речі, з братиком вони навчалися, рік вони навчалися, і, до речі, не дуже гарні оцінки були. Але після смерті братика він вже не міг там продовжувати навчання, він просто рік з репетиторами займався. І дехто навіть каже, це в Полтаві так говорять, що «Ревізор», можливо, написаний під приводом такого, знаєте, чиновництва. Ну, все-таки як-не-яка корупція нас тягнеться. Це Ніжин, звичайно. Чернігівська область, де він навчався і де вперше почав і себе в ролі актора відчути, і письменника. Це Київ, він дуже мріяв пізніше працювати істориком, викладачем. Тодішній це називався Інститут Святого Володимира, але зараз це імені Тараса Григоровича Шевченка університет. Це сьогодні відомо. Це, звичайно, Петербург. Чому саме Петербург і Рим? Тому що це як середовище для самореалізації, я в лапки взяла, українців, бо там було певне таке коло його. І кажуть, коли він з росіянами спілкувався, він був весь час похмурий, а коли десь українців зустрічав, він з ними звертався, як тоді називали, малоросійське наріччя, але насправді знаємо середньодніпрянський діалект, на основі нього Котляревський напише Енеїду. Також говорять, що навіть інколи він листувався українською, але лише один лист збережений. Твори, де простежується тема України, це збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки», і це насправді дуже багато різних творів, вони всі присвячені Україні. Це Сорочинський ярмарок, так, про червону скирту. І Сорочинський ярмарок став настільки відомо, хоча багато ярмарків в Україні було, але саме цей ввійшов в історію. Це «Майська ніч» або «Потопельниця», і ми тут теж оці такі основи, він потім віє, це продовжить тему. За «Пропаща грамота», «Пропаща грамота» більш відома, тому що фільм був пізніше відзнятий з Миколайчуком. Звичайно, що це «Вечір на Івана Купала», ми з дітьми ходили до лялькового театру Полтавського, і там були певні такі, <laughs> знаєте, моменти для мене, здається, вбивства, але дітям вони кажуть, що дуже цікавий і дуже сучасний твір, їм сподобалося. Ну і, звичайно, інші твори, і «Ніч перед Різдвом», «Страшна помста». Це збірка «Миргород», де в нас є повісті, і старосвітські поміщики, і, звичайно, Тарас Бульба. І я знаю, що в музеї, літературно-меморіальному музеї садибі Гоголево зберігається перший екземпляр Тараса Бульба, і там багато теми України простежується, Україна Русь саме, там українські такі словечка. Але через 10 років, кажуть, з метою, ну, щоб кошти заробити, він переписав. І навіть є такі тексти, текстологічні порівняння можна, компаративістику провести, яка було перше видання і як пізніше. Ну, те саме стосується інших його творів. Якщо «Ніч перед Різдвом» ми будемо перше видання, воно інакше, там пізніше багато акцентів. І тоді, коли Вакула з козаками, козаки ж прийшли просити козацьку Січ не розформовувати, а Вакула своїм дивним питанням, знаєте, за черевички фактично продали. Ну, ми можемо так зараз це Також мотиви, образи в інших творах можемо простежити. Це інтеграція з різними видами мистецтва. Наприклад, української літератури є. Мені дуже подобається діалог тьоті Моті з дядьком Тарасом з п'єси Миколи Куліша. І я вам хотіла би зачитати просто невеличкий, я не буду вам всю ту цитату, але от тьотя Мотя говорить: «Отак ви скоро скажете, що й Гоголь говорив, що й Гоголь ваш, дядько Тарас. Він не говорив, але він боявся говорити. Він наш». Також ми можемо з вами певні інші, в інших творах простежити. Тарас Шевченко присвячував поезію Гоголю, але Гоголь до нього, каже, трішки зверхньо відносився, а наприкінці життя вже згадували, що він говорив: «Я просто заздрив Шевченку, що він собі дозволив писати українською, а я боявся. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже, а що вродить з того плачу? Брате», Тарас Шевченко говорив при святі до Гоголя. Також ми можемо з вами говорити, ну, про живопис обов'язково. Я, наприклад, дуже мовно, я користуюся на уроках метафоричними картками, от просто я принесла з собою колоду і відібрала ті, які вважаю, можна би було пов'язати. Ну, наприклад, звичайно, кохання Оксани Вакули, умовно. Це, звичайно, українська хата, так? Це, хто буває в Диканьці, то, мабуть, бачили цей млин, так, який теж пов'язаний з Гоголем. Можливо, ця картинка – це духи пращурів. Знаєте, Тараса Бульба, він же за прикладом, він вважав, що був такий Остап Гоголь, і саме один із гетьманів там Лівобережжя, і саме його в основу поклав Тараса Бульба. Ми можемо з вами порівняти картини, наприклад, Ольги Токарчук, української художниці. Ну, наприклад, це мені дуже нагадує теж Тараса Бульбу, коли мати проводжає своїх синів, правда, в похід, і вона не знає, чи вони повернуться. Чи це, можливо, два брати, і хтось один, для когось Україна важлива, а для когось жінка, правда? А це, звичайно, Ольги Токарчук, можна цю картину, мені дуже нагадує Солоху, правда, що думаю, погоджується, як вона в руках зірочки ховала. Я могла би використати Олега Шупляка теж дерево, бачите, проростає з якого хатинки, чи було в нього коріння, воно в нього пробивалося. Це може бути символ ось таке, коли він заплутався справді в тенетах, і потім йому було важко вибратися. Це така своєрідна павутинка. Можна використати метафоричну карту згенеровану, наприклад, самотність здатна породити найпроникливіші мелодії, бо довкола тиша. От мені Шинель дуже нагадує з твору Гоголя, правда, сама Шинель і ця самотність певна, як Вовк пише, і Гоголь теж в певній мірі був таким самотнім. Можна було би таку метафоричну картку. Переступаючи пороги часу, крізь кучугури хмар і зоряний пил, митець мандрує за майбутнім. Також ми можемо з вами говорити Про прикладне мистецтво, якщо особливо можна створити ну, такий музей, навіть якщо дозволяє кабінет портретів, портрет намалювати тощо. Це кіномистецтво, достатньо фільмів є за творами Гоголя і про самого Гоголя. І навіть якщо говорити, діти люблять сучасні підкасти, є такий «Комік і історик» подкаст, і там вони про Гоголя цілу програму зняли з точки зору от такого осучасненого, знаєте. Це може бути театральне мистецтво, як ляльковий театр, мистецтво, коли ми на уроках розігруємо фрагменти, і театр, у нас театр імені Миколи, музично-драматичний театр імені Миколи Васильовича Гоголя в Полтаві. Це можуть бути українські переклади, відповідно, і листування, звичайно, тому що епістолярний стиль – це дуже важливо для вивчення творчості письменника. Це увічнення пам'яті, тому що це пам'ятники, ну, можемо, Ніжин, там кілька пам'ятників, це Полтава, Позена, це театри, це установи, які носять його ім'я, але зараз дискусії ведуться. Це наслідування творчості, містифікація, алюзії у творчості інших авторів. Ну і вікі-цитати письменника про Україну. Я вже не буду дуже детально, всі знають, що я люблю Вікіпедію. Є ціла вікі-категорія, присвячена Гоголю, і там є про його біографію, про його твори, про навіть окремих персонажів з його творів, про те, які кінофільми деякі можна переглянути і тощо. Це, звичайно, вікі-цитати. Думки, наприклад, Гоголя про Україну. Я одну цитату вибрала, але вона дуже багато такого, що говорить. Чого міг чекати народ, такий відмінний від росіян, який дихав вольністю і молодецьким козацтвом, хотів пожити своїм життям? Йому загрожувала втрата національності, більше чи менше зрівняння прав з власним народом самодержця, зазначив по роздуми Мазепа. Це теж про багато чого говорить. Ну і про Миколу Гоголя багато хто писав, але мені подобається Іван Нечуй-Левицький. Він говорив, Гоголь був полтавець, родом українець, прожив молоді літа на Україні, ну тоді там проживали не в Україні. Його вдача була українська, і він не міг дати своїм типам кольориту національного великоруського, бо для того ще мало досвіду, мало назираючого вилучування. Тут потрібна ще своя суб'єктивна природа. Бо художній поетичний твор – продукт обидводіяння художника і натури. Між його типами, ніби великоруськими, є багато типів зовсім українських, до котрих не доглядітись великоруські критики, не розуміючи ні язика, ні характеру, ні національності українців. Це з трактату «Непотрібність великоруської літератури для України і для слов'янщини».
5 хвилин.
Так, і я ще хочу сказати за Івана Нечуя Левицького. Він, до речі, викладав російську мову в Молдові, інше, а потім приїхав до Полтави. У нас було духовне училище, де, до речі, пізніше навчався Симон Петлюра, звідки його попросили піти за переконання. І саме в Полтаві Нечуй Левицький перші свої твори написав, два твори українською мовою. 2 роки пропрацював і змінив свідомість. Тому ми можемо бачити, на жаль, Гоголь, народившись на Полтавщині, ну, не зміг собі дозволити, а бачите, Іван Нечуй Левицький дозволив. Я може Варто ще також зачитати цитати Влада Троїцького. Гоголь – це безодня, а в безодні завжди хочеться зазирнути. Перець говорив, жахливе непорозуміння Гоголя можна пояснити тільки одним: за природою свого духу і творчістю він був чужий для великоруської літератури. Ну і, звичайно, можна було в процесі вже самого уроку дошку вибору обрати, який вибір робив Гоголь, на що він акцентував в своїй творчості, генератор слів тощо. Ну, тобто можемо різні форми і методи використовувати для того, щоб аналізувати творчість Миколи Васильовича Гоголя. Штучний інтелект зараз, ну, знаєте, діти дуже швидко від нього втомлюються. Ми можемо оживити його, але чи потрібно діти? Важливо, щоб його твори оживали в думках дітей, щоб він жив. Тим паче вони дуже люблять містицизм, і ми чесно скажемо, що багато хто потім ну, оце містику наслідував, ніхто, і ще й психологія. Хто любить психологію читати, треба Гоголя. Ну і інші види роботи. Ну і я хотіла розповісти про чухраї. Ми знаємо, що ми своє життя можемо наповнювати різними дрібничками. Якщо ми одразу наповнимо наш дім якимсь таким дріб'язковим візком, ми його дуже швидко наповнимо і не буде місця чомусь такому великому. Так само і будинок. Пригадаємо різні казки. Якщо ми будинок збудуємо, наприклад, з паперу, він може згоріти, намокнути. Якщо ми будинок з дерева, він теж може згоріти. Але якщо ми такий міцний будинок з міцним фундаментом збудуємо, і це в житті, і це на уроці, то обов'язково буде якась така певна міцна вежа, це буде міцний замок, який буде обороняти наші душі, наші серця. І наостанок я б хотіла сказати теж таку використати метафоричну картку, що у темряві душі ховаємо тишу. І Микола Васильович Гоголь, він теж за цією темрявою, за цією містикою завжди тримав тишу. І він завжди з собою носив цукор, тому що дуже любив солодке. Тому нехай ваше життя теж буде солодким, а не гірким. Дякую за увагу. Я готова слухати ваші питання.